Доповнити образ кімнати за допомогою килима – хороша ідея для тих, хто хоче перетворити свій інтер'єр і знаходиться в пошуках особливого комфорту. Крім того, грамотне використання, правильно обраний дизайн, колір і форма зроблять килим головним смисловим центром приміщення. Килимове покриття стане сполучною ланкою і об'єднає всю композицію інтер'єру в єдине ціле, а у тих, хто хоче змін, з'явиться можливість кардинальним чином змінити зовнішній вигляд кімнати, несучи в неї колір і фактуру. Порада один. Вирішіть, для якої кімнати вибираєте килим. Визначтеся, в якій кімнаті вам потрібен колірний акцент або доза затишку, спальня, вітальня або їдальня. Килим для кожної з цих кімнат должен бути різним і за розміром, і за фактурою. Виріб з густим ворсом відмінно підійде для спальні або вітальні, а ось такий килим для передпокою або їдальні – не найоптимальніший варіант. Для цих кімнат вибирайте килими з коротким ворсом, з ними прибирання не перетвориться в непосильну ношу. Порада два. Зверніть увагу на склад виробу, підбираючи той самий килим. Не забувайте, що ідеальним має бути не тільки форма і колір. Експлуатаційні та якісні характеристики не менш важливі. Натуральні килими, які на дотик виглядають добротно і розкішно, але не забувайте, що вони схильні до вигорання і стирання, а також можуть стати ідеальним середовищем для пилових кліщів. Синтетично килими найбільш доступний варіант і за ціною, і за різноманітністю колірної гами. Але хоч вони і легко чистяться, прослужити вам довгу службу вони не зможуть, швидко втрачають зовнішній вигляд і мнуться. Подумайте, який спосіб життя ви ведете, як часто ви зможете робити прибирання. Якщо у вас в будинку є діти і домашні тварини, вибирайте самі практичні моделі. Невеликий килим зі штучних або змішаних матеріалів – оптимальний варіант. Порада три. Правильно підберіть розмір килима. Перш ніж йти в магазин за новим килимовим виробом, виміряйте площу підлоги, яку збираєтеся їм декорувати. Підкреслити потрібні зони допоможе невелика модель. Наприклад, для такого килима обов'язково знайдеться место у вітальні біля каміна, але компактні розміри далеко не завжди доречні. Якщо збираєтеся поставити ліжко на килим, простежте, щоб виріб виступало за її межі. Для вітальні вибирайте килим такого розміру, щоб он був ширше дивана і охоплював всю диванну зону. Порада чотири. Знайдіть ідеальну форму. Форма килима, як його розмір і забарвлення, має великий вплив на сприйняття інтер'єру кімнати, тому думаємо, підраховуємо і взвішуємо, виріб якої форми підійде саме для вашого будинку. Овальний або круглий ковер ідеально виконує декоративну функцію. Розташовуйте його в центр комнати, біля диванної зони або вікна. Акценти в потрібному місці будуть розставлені. Якщо хочете зонувати приміщення, Вам необхідний один або кілька квадратних килимів. Так, у вітальній спальні постеліть біля туалетного столика невеликий виріб маленького розміру, а в диванній зоні таке ж, але побільше. Намагайтеся підбирати килим відповідно до форми меблів в кімнаті. Якщо в журнальному столику, дивані і кріслах переважають гострі кути і прямі лінії, квадратний або прямокутний килим обов'язково їх підкреслить для круглих і плавних форм. Використовуйте овальні або круглі моделі. Порада п'ять. Приділіть увагу фактурі, пролити сік або розсипати що-небудь на підлогу. Якщо ці ситуації вам не тільки знайомі, але й стандартні для вашого будинку, то варто забути про килимах з довгим ворсом. Для обідньої зони це теж дуже непрактичний варіант. Залиште пухнасті, волохаті і м'які марокканські килимові для вітальні і спальні. Їм там саме місце, а ось для передпокою і їдальні найкраще підійдуть коротковорсові або безворсові килимові покриття. Виглядати вони будуть гідно, а доглядати за ними набагато простіше. Пам'ятайте, що чим більш тонка і гладка текстура, тим легше його чистити. Порада шість. Визначитися з кольором і малюнком, створити цікавий візуальний ефект, стати яскравим акцентом в інтер'єрі або гармонійно його доповнити. З правильно обраною кольоровою гамою ви неодмінно досягнете потрібного результату. Вітальня в нейтральних тонах кажеться нудною і надто спокійною. Тоді вам необхідний яскравий килим. Доповніть його декоративними подушками в такій же кольоровій гамі, і у вас в будинку з'явиться свіжа і соковита вітальня, якщо помірність і спокій во всем. Ваше кредо, килим з класичним і невичурним малюнком подойде лучше за все. Головне правильно підібрати колір виробу. Він повинен поєднуватися з колірною гамою в приміщенні, але при цьому не загубитися. Відмінність в несколько тонів не просто допустимо, а необхідно, у зворотному випадку ваше нове килимове покриття загубиться і не буде виконувати всіх своїх функцій. Ми вже вивчили як таблицю множення, що світлі відтінки візуально розширюють простір кімнати. Це золоте правило застосовується і до килимів, тому для власників невеликих квартир кращим рішенням стануть світлі моделі. Однотонні килимові покриття насичених і теплих кольорів візуально звузять кімнату, а холодних і спокійних розширять. Великому рисунку на килимі не місце в малогабаритній квартирі, для його сприйняття требується простор і відстань, а ось розмір килима для кімнати скромного метражу повинен бути максимально великий, не дробити простір невеликою моделлю.